Мої вітання всім глядачам каналу Київ. Дякую, що ви з нами. Продовжуємо далі. В студії Ілона Довгань. Вся наша команда працює для вас, щоб ви були поінформовані, знали все найважливіше одразу з колес. Звичайно, коли ми говоримо про спеку, яку сьогодні обіцяють синоптики, та воно, в принципі, в Києві і зранку це вже було видно. Дехто з синоптичних агенцій каже про те, що сьогодні навіть тридцять сім градусів буде. І це ж не на сонці. Ми собі уявляємо, що там, коли сонячна сторона і що взагалі може відбуватись. Ну і розуміємо, що сьогодні дуже багато будуть використовувати, будуть задіяні кондиціонери, вся ця охолоджувальна техніка. Як показує практика і як кажуть спеціальні служби, що в зв'язку з цим буває часто дуже багато біди. Якої і як її упередити, про це ми поговоримо з заступником начальника Подільського районного управління Де Ес Ен Ес у Києві Андрій Бабак в нашій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Через спеку, скажіть, будь ласка, чи збільшилась кількість пожеж взагалі? Ну, от в будинках вас часто викликають саме через це?
Звичайно, на сьогоднішній день є підвищений пожежонебезпечний період. І я хочу почати з того, що протягом тижня підрозділи столичного гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій сто шістдесят дев'ять разів виїжджали на виклики. З них було зафіксовано дев'яносто дві пожежі, двадцять чотири випадки було надання допомоги і було тридцять п'ять випадків хибних, де пожежі не підтвердилися.
А просто хтось пожартував чи як?
Бувають різні випадки. Можливо, десь люди сприйняли якийсь дим від приготування там навіть того самого якогось шашлика, сприйняли за пожежу і зателефонували на сто один, коли підрозділи приїхали до місця, з'ясували.
А, шашлика, так, ясно. До речі, про, давайте тоді про шашлики зараз е, ще докладніше. Е, коли ось десь в, на узбіччях або десь в передмісті виїжджають ось на такі пікніки, на шашлики, потім часто вам доводиться гасити. Зараз яка ситуація? Чи у нас люди вже стали більш свідомі?
Мені здається, враховуючи сьогодення, люди більш свідоміше відносяться до цієї ситуації, приготування і шашлика, і тому подібних речей, пожежонебезпечних, скажімо так.
Угу.
Але е, цих випадків менше стає, з часом їх менше, тому що за рахунок того, що ми постійно проводимо профілактичні бесіди з населенням.
Угу.
Постійно навіть от е, в нас є така тенденція, що протягом тижня, особливо на вихідних, ми виїжджаємо на локації, де відбувається відпочинок населення, це і водні об'єкти, це і об'єкт, місця відпочинку населення, і проводимо з ним профілакти-, проводимо з ними профілактичні бесіди, роздаючи їм відповідну е, друковану агітаційну, агітаційний матеріал і нагадуємо їм, що після себе, будь ласка, по-перше, приготування їжі на відкритому полум'ї треба здійснювати в спеціально відведених місцях, в мангалах.
де е, унеможливлює поширення пожежі за межі спеціально відведеного місця. І постійно нагадуємо їм, і як наслідок ці пожежі зменшуються. Але хочу, на жаль, зупинитися на такій сумній статистиці, що протягом е, цього тижня у нас на пожежах в місті Києві загинула одна людина і одна була травмована. І, на жаль, ця цифра з початку року становить тридцять вісім людей у нас загинуло на пожежах з початку року в місті Києві, та п'ятдесят сім людей було травмовано.
Це в квартирах чи на вулиці?
І це е, зазвичай левова частка загиблих людей, це все-таки в житлі, в квартирах, в будинках, але е, в, оскільки ми розмовляли і про відпочинок, також були у нас випадки, де люди гинули в місті Києві на водних об'єктах.
Угу.
От протягом тижня, знову ж таки, на жаль, у нас було виявлено два потопельники, а з початку року тридцять одна особа у нас загинула на водних об'єктах, з яких, на жаль, дві дитини.
Це в Києві лише?
Це в місті Києві. Це я вам навожу цифри тільки в місті Києві. І разом з тим, пожежно-рятувальними підрозділами було врятовано одинадцять осіб, з яких одну дитину ми врятували з водних об'єктів. Все рівно, навіть скільки ми б не надавали допомоги населенню, скільки б ми не наголошували на дотриманні безпеки, але
Та взагалі там же ж стоять кругом ці попередження, що не можна купатись.
щити, звичайно. Та, що зараз купальний сезон взагалі в місті закритий, але ми не можемо людям заборонити, тому що ми бачимо та погодні умови, які нам приносять.
Угу.
Люди все рівно намагаються якось охолодитися.
Через що стаються ось такі випадки? Не вміють плавати на глибину, нетверезий стан, діти без нагляду, що?
Ви знаєте, ви затронули два таких основних. Це перший, це досить частий випадок, це все-таки нетверезий стан, тому що люди, відпочиваючи на спеці, то потім не контролюють свої сили і йдуть охолодитися, як наслідок потім виникають такі ситуації. А також залишення без нагляду. От навіть компанія, ми навіть коли проводимо інформ...
Угу, діти.
профілактичні ці бесіди, ми от завжди підходячи до тої чи іншої компанії, наприклад, кажемо, ви, будь ласка, слідкуйте один за одним, тому що ви прийшли разом всі, то ви один за одним і спостерігайте, а особливо батькам чи людям, які з дітьми, ми обов'язково на цьому акцентуємо увагу, що звичайно, звичайно, ми підходимо, роздаємо їм листівки попереджувальні, де є прописано, що не потрібно робити, як діяти в разі якоїсь надзвичайної ситуації, в разі, яку надавати першу домедичну допомогу.
Угу. А ви прям ходите по пляжу і підходите до компанії?
Максимально намагаємося людям постійно цю інформацію доводити.
Те, що зараз от спека, спекотні дні, кондиціонери використовують охолоджувальні пристрої, тут можуть бути якісь теж ризики і загрози?
Ви знаєте, на жаль, у нас дуже багато в місті житлового, житлових будинків, трошки, як то кажеться, з електрогосподарством трошки таким не зовсім в справному стані, тому що вони, левова частка будинків будувалися ще за часів, коли не було кондиціонерів, було менше розрахунків навантаження на електрогосподарство. Зараз ця спека людей змушує до більшого використання як кондиціонерів, так і будь-яких там електроприладів кліматичних, які створюють небезпеку для їхнього помешкання. І електрогосподарство може просто не витримати, і досить часто зустрічається, коли кондиціонери залишають на ніч. То я просто до наших глядачів хочу звернутися, що вони мають пам'ятати, що кондиціонер або якась кліматична техніка, чи наван-, яка може створити навантаження додаткове до електромережі, треба ставити на окремі якісь автомати. Тому що, щоб хоч якось убезпечити від виникнення короткого замкнення, яке в подальшому може призвести до виникнення загорання в, як в квартирі, в помешканні, в тому чи іншому, так і до значної масштабної пожежі по цілому будинку.
Угу. Тобто, якщо включити кондиціонер і піти з дому, може статись таке, що там станеться це коротке...
Коротке замикання, яке в подальшому призведе до виникнення пожежі.
Угу.
І та, тому я хочу закцентувати увагу, що не треба залишати без нагляду.
Небезпечно.
Ви знаєте, деякі люди там можуть, ой, піду в магазин, е, залишу поки кондиціонер, бо по жарі походжу, а зайду в квартиру, буде якраз прохолодно.
Угу. Угу.
А потім там з магазина в інший магазин, а там п'яте-десяте, в результаті е, кондиціон-, ця кліматична техніка залишається без нагляду не на двадцять хвилин, як планувалося, а може на досить великий проміжок часу.
Угу. І виходить так, що не можна надовго вмикати кондиціонер.
Ви знаєте, знову ж таки, кондиціонери треба завжди, будь-яке електрообладнання, воно потребує, по-перше, це заводського виготовлення, і є завод-виготовлювач, прописує конкретну інструкцію, як по профілактичному огляду. Не треба, не треба забувати, що кондиціонери треба обслуговувати, треба слід чистити, звичайно.
Угу. Чистити, так.
І коли він працює, знаєте, двадцять чотири на сім, і при цьому до нього не, ну, не, не здійснюється певний технічний огляд, то тоді ми як наслідок маємо виклик пожежно-рятувального підрозділу і ліквідація тої чи іншої надзвичайної ситуації, яка, яка призвела, кондиціонер, який призвів до цього напрямку.
Угу. Угу. Через що? Які причини стають, от якраз через що виникають ці пожежі останнім часом от в Києві?
Ви знаєте, спектр оцих надзвичайних ситуацій, які стаються, він, ну, дуже великий. То не тільки вони стаються від пож-, від того, що використовують суто кондиціонери. Бо знаєте, ми зараз з вами ефір проведемо на тому, що люди будуть боятися кондиціонерів включати. Ні, не треба. Якщо дотримуватися всіх технічних регламентів і слідкувати за своїм обладнанням, яке ви використовуєте в, в житлі, то все буде працювати і все буде добре. Просто треба пам'ятати певні речі, що ті ж самі кондиціонери, покидаючи квартиру на певний проміжок часу, відпускний період у нас, в принципі, закінчується, треба виймати з розеток, не забувати, не просто на пульті виключати, а якщо ми...
А чому, до речі? А що тут такого?
А тому що...
Виключив же ж на пульті і все.
Так, але ж ми не забуваємо, що він запитаний до електрогосподарства. Може бути в будинку скачок напруги від того, що багато мешканців в одному будинку включили одночасно декілька кондиціонерів, чи там декілька якихось там приготу...
Угу.
ну, використовують потужні, да, ті ж самі там електроплити, якісь там праски, електрочайники.
Такі, які потужні, так? Угу. Електрочайники. А це те, що багато тягне, як то кажуть, так?
Це те, да, звичайно, духова шафа також багато, багато тягне електрики.
Угу.
І можуть відбуватися скачки напруги, скачки напруги в загальнобудинковій мережі. І коли наш кондиціонер буде ввімкнений в розетку, то є небезпека, що відбудеться скачок напруги, і він може просто, ну, загорітися той самий через розетку, через е, сам кондиціонер може.
Угу.
Ну, знову ж таки, це такий комплекс заходів, який треба пам'ятати. Це і обслуговування своєчасне, і догляд його. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо, що електрообладнання не можна на довгий період залишати без нагляду. Навіть от телефон. Все надзвичайно просто. Телефон.
Що з ним не так?
А ми коли залиш... ми коли заряджаємо телефон, то після заряджання обов'язково зарядний пристрій треба виймати з розетки.
Ага. Да?
Звичайно. Ну він же ж, він же ж створює...
Чому?
Ну, ви розумієте, в нас же ж в розетці двісті двадцять струм.
Так. Але ж дивіться, якщо все, я вимкнула телефон, шнур окремо, роз...
А... Так.
телефон окремо.
Але якщо ви довгий період не будете заряджати телефон, підійдете до е, самого блока живлення, потрогайте, він буде тепленький у вас як мінімум, та він гріється, тому що е, він постійно працює і перетворює з двісті двадцять на менший струм.
Є таке.
Телефон же ж у нас заряджається на меншому струмі.
Оце ви сьогодні розказали, багато цікавого.
А так само електрочайник. Ну, електрочайник також ви на підошві хай він стоїть, але треба бажано виймати з розетки.
Завжди стоїть на підошві, що не так? І в розетці завжди.
З розетки бажано виймати, особливо якщо ви зранку приготували собі чай чи каву і йдете на цілий день на роботу там, чи займатися своїми справами, бажано виймати з розетки. А я вам більше скажу, електрообладнання, ну, знову ж таки, ми можемо зупинитися, що дуже багато у нас свідомих громадян ставлять е, запобіжники, А В Р і тому подібні, ну, облаштовують електрощиток свого помешкання відповідно до вимог. Але ж не всі так, ну, якби дотримуються цих ситуацій. Тому я вам більше скажу, коли ми їдемо, покидаємо наше помешкання на там довгий період, там, чи на вихідні, чи ще, то бажано вимикати, ну, холодильник можна залишити, але бажано, та, але бажано виймати все з розетки, Тому що, знову ж таки, треба пам'ятати, та на пульті, так, але ж ви ж пам'ятаєте, що коли ми вимикаємо телевізор з пульта, в нас же ж індикатор світиться, в нас пристрій, чи той комп'ютер, чи він stand-by, він працює в режимі очікування, але він споживає мінімально, але електрику споживає.
Все повиймати з розеток. Ну, так холодильник, да. Зазвичай там телевізор все вимкнений, ти на пульті все повимикав, та, та все в розетках. Так, ну трошечки він там працює собі, та. Ага, так.
І якщо в загальнобудинковій мережі відбудеться, це стосується більше старих будинків, якщо там буває фаза відгорає, чи ще якісь ситуації, де скачок на напруги відбувається, і може призвести це до виникнення надзвичайної ситуації, до виникнення пожежі.
Ви стільки, пане Андрію, зараз, я думаю, важливо і корисно для мене розповіли і для наших глядачів. Багато хто для, для себе сьогодні дізнався нового, відкрив Америку, як то кажуть.
Ну,
Але дякую, дякую, це зараз дуже важливо, особливо от в цей період. Дійсно, це такі невеличкі якісь речі, знаєте, але вони, як то кажуть, рятують життя. Спасибі.
ну от, знаєте, от зарядка – це от самий основний той біч, ну вибачте за...
Так.
Але е, дуже часто спостерігаєш, коли...
Все, буду вимикати і буду діставати з розетки.
Так.
Дякую вам, спасибі.
Я вам також дякую.
Андрій Бабак, заступник начальника Подільського районного управління Де Ес Ен Ес в місті Києві, був в нашій студії. Говорили ми, як правильно поводитись з електропристроями в квартирі чи будинку, особливо зараз під час спеки.